Добрий ранок, мої любі маленькі друзі, українці та україночки. Я знову з вами і у мене для вас нова історія, а називається вона Боря і лінь». Оленка була непосидючою дівчинкою, дуже любила бігати, стрибати та лазати. Її брат Боря завжди скаржився батькам. Не хочу гуляти з Оленкою. Я дуже втомлююся на прогулянці. Сестричка не давала братові ні секунди сидіти. Постійно придумувала нові ігри, хованки, гру на скакалці, класики і доганялки. Боря не знав, що придумати, щоб не гуляти з Оленкою. Йому було ліньки бігати і стрибати. З великим задоволенням він сидів би на дивані і дивився мультфільми. Одного разу Боря розповів мамі і татові, що Оленка ображає його і дражнить під час прогулянки. Хоча це було неправдою, батьки стали залишати вдома борю одного, на прогулянки хлопчик більше не ходив. У Оленки завжди було багато подруг, і без брата дівчинка чудово проводила час у дворі. Посидівши кілька днів вдома, Борі занудьгував, йому хотілося погратися і побігати з дітьми, але сестра більше не кликала його з собою. Повернувшись з роботи, Батьки застали сина в сльозах. Мама спитала у хлопчика, що трапилося. Боря у всьому зізнався і розповів, що обмовив сестру. Оленка була доброю і незлопам'ятною дівчинкою. Вона пробачила борю і стала його брати на прогулянки. Більше він ніколи не скаржився на сестру. Разом вони брали участь у всіх іграх і розвагах. Влаштовували змагання та турніри. А зі все, мої любі. Слухайте, підписуйтеся, лайкайте. Па-па! з вами була Наталія Мельник.